Набряки під очима. Що робити? Всім вітання! А ви знаєте, що набряки під очима не тільки можуть засмучувати, а ще можуть створювати комплекси власнику, а також людина з мішками під очима справді має втомлений та нездоровий вигляд. Якщо ви маєте таку проблему і не знаєте, що з цим робити, до якого спеціаліста звертатись і які органи обстежувати першочергово, то дивіться це відео до кінця і ви знайдете відповіді на всі свої питання. По-перше, хочу заспокоїти тих, кого зранку час від часу турбують набряки під очима, які зникають самостійно. Панікувати не варто, якщо симптоми з'явилися після сну, після тривалого перебування на сонці чи холоді, перенапруження очей перед сном через довге часопроведення перед комп'ютером чи телевізором. Набряки під очима можуть виникати також внаслідок недосипання, перевтоми, неправильної пози під час сну, нераціонального харчування, надлишку солі в раціоні, нестачі рідини та вживання алкоголю. Для їх зникнення достатньо усунути вище названі причини, переглянути свій режим і характер харчування, відмовитись від шкідливих звичок. Ну а якщо симптом помітний лише зранку, а ближче до вечора від набряків не лишається й сліду, то причина в накопиченні зайвої рідини в організмі. Але якщо набряки під очима спостерігаються у вас тривалий час і супроводжуються додатковими симптомами, то потрібно визначити, які патологічні зміни органів та систем могли призвести до даного прояву. Наявність набряків під очима може бути симптомом захворювання нирок, і якщо це супроводжується болем в попереку, зміною сечовипускання, зміною кольору сечі та підвищенням температури, то необхідно звернутися до лікаря-уролога. Якщо ж набряки під очима з'являються ближче до вечора, супроводжуються набряком кінцівок, задишкою, пришвидшеним серцебиттям, потрібно негайно звернутися до кардіолога. Набряки під очима можуть виникати при гіпотиреозі. Під час даного захворювання людину турбує підвищена дратівливість, сонливість, часті зміни настрою, раптові зміни ваги, сухі шкіри та випадіння волосся. При таких симптомах потрібно звертатися до ендокринолога. Набряки повік можуть бути симптомом алергії, запальних процесів у носових пазухах, захворюваннях очей. У такому випадку слід звернутися до алерголога, офтальмолога чи отоларинголога. Також мішки під очима можуть бути ознакою алергії, міжхребцевої грижі шийного відділу хребта, грижі нижньої повіки, запального процесу в пазухах носа, гіповітамінозу, нестачі вітаміну бе п'ять. Пам'ятайте, набряки не зникнуть, доки не буде вилікуване основне захворювання. І, ну, і напевно, всіх цікавить, як їх прибрати, набряки під очима. По-перше, добре висипайтеся. Спати необхідно не менше восьми годин у правильній позі, краще на спині, обов'язково з подушкою. Обмежити вживання солі та алкоголю та відмовитися від шкідливих звичок.
Обов'язково пийте достатньо води, простої чистої води. Чай, компот, а тим більше кава не рахується. Споживати треба не менше двох літрів води на день, але не перед сном. Якщо мішки під очима – це результат накопичення зайвої рідини, то можуть допомогти контрастні компреси, тому що почерговий вплив холодного і гарячого ефективно усуває припухлість. Краще використовувати не звичайну воду, а настої з трав. Для очей підходять ромашка, шавлія, м'ята, кора дуба, липа, очанка лікарська. Розділити рідину на дві частини, в одну додайте льоду, а іншу залиште теплою. Почергово змочуйте в них ватні диски і тримайте на очах протягом однієї хвилини. Завершувати краще холодним компресом. Також рекомендується робити такі процедури регулярно на вечір перед сном, але можна і зранку. Наступне – чайні компреси. Їх робити зручно і швидко, та як їх можна використовувати звичайні пакети чаю чорного, зеленого або ромашкового. Потрібно опустити їх на кілька секунд в гарячу воду, віджати і на десять хвилин помістити в морозильну камеру. Охолоджені пакетики покладіть на область з припухлістю на п'ять хвилин. Але якщо ви пройшли обстеження і виключили всі можливі причини припухлості під очима, і вони у вас не проходять довготривалий період, не дивлячись на те, що ви використовуєте всі методи для їх усунення, наприклад, ті, що я описала вище, то це можуть бути грижі нижніх повік. І в такому випадку необхідно звернутися за консультацією до пластичного хірурга.